Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про економіку, на економічні теми, бо у мене сьогодні надзвичайно цікавий гість – це Олег Пендзин, голова економічного дискусійного клубу. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, дякую за таке представлення. Мені надзвичайно приємно.
Пане Олеже, дякую, що підключилися, знайшли час. Пропоную от з чого розпочати. Напередодні відбулась довгоочікувана багатьма глядачами, слухачами зустріч Дональда Трампа з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Всі очікували, яких же буде озвучення, які будуть висновки, які будуть результати для України. Водночас з того, що зараз маємо, для України поки що нічого нового, ніяких змін. Дві країни, два гіганти домовились між собою про своє. Та на рік взяли таку перерву, тайм-аут. Китай обіцяє не обмежувати експорт рідкоземів, Трамп обіцяє не обкладати митами. Ну, власне, таке крихке перемир'я, як його багато хто називає. Що означає ця домовленість між цими гігантами для глобальної економіки і для кожної економіки кожної з країн?
<clears throat> Ну, взагалі зустріч планувалася 3,5 години, справилися за півтора. Або вони надзвичайно ефективні, або вони вирішили здійснити це все по лайт-режиму. Дивіться, найбільш болюче питання, яке сьогодні є для Китаю і Сполучених Штатів Америки, питання Тайваню, не піднімалося зовсім. Питання україно-російської війни, то, що нас дуже сильно хвилює, піднімалося в розрізі констатації проблеми. Тобто єдине, що вони проконстатували, що обі країни, обі сторони війни зайшли в глухий кут. Але в силу того, що ні у американців, ні у китайців немає якоїсь бачення, як це все закінчувати, надзвичайно показовою є фраза пана Трампа, ну, якщо це так смішно сказати, треба дати їм можливість ще воювати. Іноді ще воювати. Ну, тобто, нічого не вирішене, проконстатували. До речі, по останніх питаннях так само. Дивіться, я поправлю вас не відміна мит, а зменшення мит десь до 47%. Тобто ми формально є невелика згода зі сторони Китаю запустити до себе генно-модифіковану сою, потужно плескають у долоні американські аграрії.
Є для Китаю зменшення мит на американський ринок, дуже невелике, на 10%. Є формально невелика шпаринка для експорту рідкісноземельних металів. Є, ну, нібито, знову ж таки, да, до речі, жодних питань з приводу продажу Китаю російської нафти не піднімалося взагалі. Ну, тобто, Китай і Сполучені Штати Америки обійшли всі складні питання. Вони вирішили їх просто не піднімати на шпальтах. Це раз. Друге, вони нічого нового не домовилися, абсолютно. Вони просто підтвердили попередні домовленості, які були між міністром фінансів Сполучених Штатів Америки і міністром торгівлі Китаю. Все. Тобто якихось проривів, ну, з одного боку не було, а з другого боку якоїсь великої, великої зрадоньки не було. Правда, я би тут додав ще такий маленький мазочок до тої картини маслом, про яку ми зараз з вами говоримо. В той же самий день, коли була зустріч Сі Цзіньпіна і Трампа, на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй Китай і Бразилія вийшли з заявою про необхідність досягнення миру в україно-російській війні. Це такий, знаєте, от спільна заява, вона ні до чого нікого не зобов'язує, але вона так ніби продемонструвала, і, до речі, це сказав Трамп, що вони домовилися домовлятися зі Цзіньпіном з приводу пошуку взаємних рухів на предмет закінчення україно-російської війни. Ну, тобто, ще раз говорю, добре, що не обвалилося, але погано, що нічого не вирішилося. Ну, от приблизно от така сама ситуація. Китай і далі буде купляти російську нафту, Америка далі буде тримати санкції, можливо, навіть їх трошечки посилить, але якихось серйозних проривів на цій зустрічі не відбулося по тих питаннях, що нас з вами цікавило.
Так, це, власне, моє наступне питання було до вас, так? Ми пам'ятаємо ці розмови літні Дональда Трампа про 500-відсоткові мита для тих, хто купує російську нафту. Спочатку ці каральні там 25% для Індії, як така перша, нібито така дія важлива. Ну і все, на тому стихли. На тому стихли, я так розумію, наступна зустріч запланована у квітні. Трамп має зустрітися з Сі Цзіньпіном. І до того часу повертатися, ймовірно, до питання купівлі російської нафти Китаєм не будуть. Китай і далі безперешкодно купуватиме російську нафту. Правильно я розумію?
Слухайте, я наведу вам дуже цікавий приклад.
Мені важко на одному листочку паперу вкласти всі резолюції Генеральної асамблеї Ради безпеки ООН з приводу санкцій, які введені на Іран і на видобуток його нафти. А знаєте, де Іран продає свою нафту? А він її продовжує видобувати. Всю іранську нафту купляє хто? Китай. Ну, тобто, розумієте, яка справа? Проблема полягає в тому, що як будь-яка тоталітарна країна, хто б мені там що не говорив, яка за плечима має тисячолітню історію, яка має дуже специфічну релігію, релігію пасивного очікування. Китай вибудовує свою стратегію, на відміну від демократії, де політична влада міняється раз на 4 роки, і не завжди є спадковість політичних рішень, я б навіть сказав більше, практично ніколи немає. Китай вибудовує свою політику на десятиріччя наперед. Я не скажу, що це погано, я не скажу, що це добре, просто констатую факт, і в цьому є, напевно, особливість побудови китайської політичної системи. І такий підхід до формування своїх національних інтересів формує позицію Китаю як країни, яка абсолютно не реагує на ситуативні якісь подразники політичного плану, які існують на сьогоднішній момент. Вони нікуди не спішать. Вони не роблять абсолютно нічого, що протирічить їх національним інтересам. Якщо вони мають економічні стосунки з Росією, то якщо Росії в даній ситуації щось потрібне, вона буде намагатися щось шукати. Але то, що ці стосунки однозначно позитивні для Китаю, інакше би Китай взагалі би не мав ті стосунки. Китай нічого не робить, що протирічить його національним інтересам. Економічним в першу чергу. І ця зустріч з Трампом, вона ще раз про це довела. Китай вибудовує свою експансію, свою світову стратегію таким чином, щоби, незважаючи на тиск усіх останніх країн підгортати до себе ресурси, переглядати світову торгівельну політику, захоплювати нові ринки, що він, власне, активно і робить. Тому очікування, що Китай раптом, після того, коли Трамп там щось комусь обіцяє і десь десь погрожує, змінить свою політику з приводу забезпечення себе дешевими енергоносіями. Дивіться, навіть оті Трампові введення санкцій проти двох російських нафтових компаній за результатом будуть тільки в плюси Китаю. Чому? Тому що сьогодні Китай отримує від Російської Федерації на кожному барелі нафти марки Urals скидку $5. Після введення цих санкційних обмежень на Роснефть і Лукойл вже на сьогоднішній момент активно обговорюється, щоб ця скидка була більша, десь на рівні $8. А $8 на барелі при сьогоднішньому ринку, слухайте, ну про що ми з вами говоримо? Це величезна конкурентна перевага для подальшого використання цих енергоносіїв при виробництві продукції. Отак це виглядає. Тобто не треба тішити себе ілюзіями з приводу Китаю.
А так як продавати більше нікому, то Росія буде погоджуватись на всі умови Китаю.
Так, тому що, дивіться, на відміну від Китаю, Індія набагато більш залежна від зовнішніх ринків, від товарних позицій, від експорту продовольства, від імпорту продовольства в Індію. Тобто, та ще й товарообіг між Індією і Сполученими Штатами є невеликий, а санкційні обмеження на індійські компанії б'ють по Індії по відношенню до інших країн, в першу чергу Близького Сходу і Європи. Тому Індія однозначно буде рухатися по шляху зменшення присутності на своїх нафтопереробних підприємствах нафти походженням з Російської Федерації. Це точно. Туреччина теж піде по цьому шляху, тому що так, є величезні протиріччя між турками і європейцями, є величезні протиріччя між позицією, наприклад, Туреччини до війни на Близькому Сході ізраїльської. Ми бачили величезний шкандаль, який виник між канцлером Німеччини і Ердоганом. Але це все ситуативні речі. Розумієте, яка справа? Просто Ердоган активно вибудовує себе як регіонального лідера, як об'єднувача тюркських народів, як людину, яка серйозно впливає на політику Близького Сходу.
Але це все відбувається на тлі достатньо серйозної економічної і воєнно-технічної співпраці з Сполученими Штатами Америки. Я, до речі, хочу нагадати, щоб ніхто не сумнівався, що Туреччина країна НАТО, причому з самого початку існування цієї, ну, скажімо так, воєнно-політичного угруповання. Тому, коли ми з вами говоримо про перспективи впливу американської політики, зокрема по обмеженню купівлі російської нафти на Туреччину, там буде достатньо серйозно. До речі, Орбан хоче зустрічатися з Трампом, щоб пояснити йому, що він вимушений далі купляти російську нафту через нафтопровід «Дружба». Не знаю, наскільки це йому вдасться, але подивіться, всі, хто в тій чи іншій мірі залежні від політичних рухів Сполучених Штатів Америки, всі дуже активно шукають компромісів. І, до речі, ми ж знаємо, що Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки пояснило, що німецькі дочки Роснефті не будуть підпадати під санкції, тому що вони повністю в керівництві перейняті німцями.
Контрольний пакет акцій.
Так. Тому оцей момент є важливим. Є важливим і то, що росіяни, зокрема Лукойл, активно почав продавати хай афільованим структурам з Кремлем свої зарубіжні активи. Ну, тобто це діє однозначно, це дуже потужний крок був. І коли ми беремо результуюче, то тут я можу погодитися із українськими розвідниками, які доповіли президенту Зеленському, що реальне недоотримання cash flow, реальне недоотримання доходів російських нафтових компаній, а це означає, що недоотримання бюджетом Російської Федерації доходів буде приблизно 5 мільярдів доларів щомісяця. В середньому по року 50+. Це надзвичайно великі гроші. Це гроші, які в дійсності можуть суттєво змінити логіку формування воєнної економіки Російської Федерації. І тому, коли Трамп говорить, що давайте почекаємо півроку, ну, напевно, таки так. Давайте почекаємо півроку. Що нас чекає? Я зразу казав, що перспективи закінчення україно-російської війни, свідомі перспективи у 2025 році, вони є абсолютно нереальні. Але перший квартал 2026 року, напевно, будуть якісь принципові рішення.
І неодноразово я говорив і повторюю зараз ще раз. Рішення про припинення російсько-української війни прийматися будуть не в Москві. Тому що для великих економік Сполучених Штатів Америки, Китаю, Росія – це на сьогоднішній момент навіть нерівноправний партнер. Це розмінна монета. До речі, як не прикро це говорити, і Україна також. І взагалі ця війна україно-російська – це розмінна монета в розмовах між Сі Цзіньпіном і Трампом. Але, ну, принаймні, хоча б є позитивним моментом, що ця розмова є. Тобто ми є в порядку денному. Ну, принаймні для Трампа це так точно, тому що Трамп 8 війн закінчив, хоче закінчити 9-ту.
Пообіцяв дев'яту, так, пообіцяв же ж дев'яту завершити.
І йому дуже потрібна оця собача медалька з профілем Нобеля, він дуже сильно це хоче. І він обов'язково буде номінуватися в 26-му році, щоб ви навіть ніхто не сумнівалися. Так що в даній ситуації, я думаю, що він, та й він наобіцяв дуже багато своїм виборцям, а в нього в листопаді місяці наступного року довибори в Конгрес, а це надзвичайно болюче для американців, для американського політикуму період. І чого так Ліндсі Грем раптом оживився зі своїми 500-відсотковими митами, і незрозуміло на кого і незрозуміло на що. Тому що в нього теж довибори, він же йде на довибори. Тому, коли ми подивимося на порядок денний, який буде формувати рішення Трампа по відношенню до України, в тому числі і продовження розгортання нових санкцій проти Росії, проти фінансової частини, проти там інфраструктури нафтової, це буде в першу чергу не тому, що Трамп так дуже сильно хоче закінчити війну в Україні, або так дуже сильно любить українців, а тому, що, ну, в дійсності в нього є дуже жорсткий, скажімо так, політичний дедлайн всередині країни. Ну і, до речі, цей дедлайн навіть перевищує бажання американського військово-промислового комплексу заробити. Тому дивіться, в чому є момент. На що точно не піде американці і що навіть не варто чекати росіянам. Згоди Сполучених Штатів Америки, що вони будуть примушувати Україну скоротити свої збройні сили. По одній простій причині. Щоб ми не тішили себе ілюзіями. Не тому, що це з точки зору американців якісь гарантії безпеки для Європи. Та їм плювати на ті гарантії безпеки. Просто величезні запаси зброї і робота американського військово-промислового комплексу має мати десь збуток.
Так. А тепер вони ще й продають це все. Не надають, а продають.
Так, власне, говорю, а збут оцих вироблених боєприпасів – це Україна. І треба розуміти прекрасно наступне, що навіть якщо буде зупинена активна фаза бойових дій, загальний обсяг купівлі американської зброї навряд чи зменшиться. Тому що В Україні немає запасів озброєнь. Все те, що сьогодні ми отримуємо, ми з коліс кидаємо в зону бойових дій. А для того, щоб накопичити, для того, щоб мати достатньо серйозну гарантію безпеки і стабільність, треба достатньо потужні запаси, арсенали. І вони будуть наповнюватися за рахунок європейських грошей. До речі, і Трамп, і європейські, і американські військово-промислові магнати розуміють, що як тільки європейці почнуть зменшувати закупівлю американської зброї, вони почнуть вкладати вивільнені кошти в розвиток власного військово-промислового комплексу, що не потрібно американцям, наш їм додатковий конкурент. А коли ми з вами чуємо, що Трамп вибив з європейців до 35-го року нарощення видатків на безпеку оборону до 5% від ВВП країн НАТО, що входять в європейську співдружність, ну це ж величезні гроші, ну куди вони підуть? Тобто в інтересах на сьогоднішній момент американського бізнесу створити умови, при яких зброя американська буде і далі продаватися в Україну, і далі буде формуватися в якості нової архітектури європейської безпеки Україна як гарант цієї безпеки, накопичений з величезними обсягами зброї, фінансування української армії буде проходити за рахунок європейських коштів. Тобто, щоб не вкладати у власний ВПК, а щоб віддавати ті гроші на озброєння і особовий склад в Україні. Тобто, отака архітектура влаштовує американців, і вони будуть її проводити. Тому що, ще раз повторюю, Трамп сприймає світ як бізнес-проект. Ми з вами абсолютно чітко зрозуміли, що жодні демократичні цінності, жодні якісь психологічно-ідеологічні речі Трампа не цікавлять від слова зовсім. Він все вимірює грошами. Тому оця вся архітектура, про яку ми з вами говоримо, це точно не про цінності, це про заробіток американського ВПК.
100%. Пане Олеже, є ще пару питань, буквально коротко хочеться пройти, які стосуються суто України. Міністр Улютін вже анонсував, що на допомогу українцям, так звана буде зимова, є підтримка 6,5 тисяч гривень. І є перелік категорій населення, які можуть на неї претендувати. Зараз обговорюють цей проєкт закону. А в мене наступне питання. Звісно, це крута ініціатива, супер, з одного боку підтримати людей, але з іншого боку, це ж настільки точково, тобто настільки мало людей зможуть це отримати. Чому не піти іншим шляхом, більш довготривалим, стратегічним? Чому не піднімати мінімальну заробітну плату до реального рівня витрат українців? Чому не піднімати прожиткові мінімуми? Чому отак от краплиночка оця 6500, і то не всім, а тільки там маленькому-маленькому відсотку населення?
Немає грошей.
Підняти мінімалку? Дивіться, навіть на той рівень, на 650 гривень підняти мінімалку і підняти прожитковий мінімум там чисто умовно на 250-300 гривень, це додатково 5 мільярдів доларів. Ну, от в цьому році ми 40 мільярдів нам потрібно, наступний рік 45. Тобто той весь соціальний блок, який ми збираємося зараз рушити, він потягне з собою 5 мільярдів доларів. А уявіть собі, скільки б це потягнуло, якби реально збільшити там прожитковий мінімум до фактичного в 3 рази і підвищити мінімалку до реального там за 10 тисяч, за 11 тисяч гривень. Ну, тобто це жахливі суми, яких в Україні точно немає, і наші партнери нам точно ці гроші не дадуть. Ми маємо поки що повне нерозуміння того, а звідки нам дадуть ті гроші, навіть ті, що зараз нам пообіцяні. Ну, тобто, дивіться, нам обіцяні там 60 мільярдів на воєнно-технічні речі, 45 мільярдів на військово, на макрофінансову допомогу. Але тільки 18 грудня 2025 року буде зустріч міністрів фінансів європейських країн, де Єврокомісія має представити рішення щодо цього доручення Європейської Ради з приводу механізму використання російських заморожених активів для гарантування репараційного кредиту. І будуть активно шукати механізми, як обійти зауваження Бельгії на предмет використання цих заморожених активів, що знаходяться в Євроклірі. Поки що на сьогоднішній момент чіткого розуміння, як це буде, немає. Навіть якщо в грудні під ялиночку, як казали в Єврокомісії, нам цей кредит дадуть, то ми перші гроші отримаємо хіба в лютому місяці. Тобто січень буде голий босий. А отих 6500, про які ви говорите, точковим там певним громадянам, тобто з одного боку це дасть можливість відзвітувати політичному керівництву України, що ми хоч щось допомогли людям, а по-друге, це не такі великі видатки, це видатки в межах тих програм і в межах тих залишків коштів, що є на сьогодні. Тобто головна препона широкого використання і широкого збільшення соціальних стандартів – це, вибачте, cash flow, гроші.
Так, пане Олеже, ну і на завершення улюблена рубрика, як то кажуть, курс валют. Офіційний курс валют зараз вже 42, якщо співвідношення говорити про долар-гривню. І от я помітила особисте спостереження, не скажу, що це статистика, багато людей спішить до обмінників. От я, власне, останні пару днів прям бачу черги до того обмінника, до якого я час від часу звертаюсь. І між собою підслуховую, люди кажуть, треба міняти, бо кажуть, долар підскочить, буде 45 до Нового року, треба зараз міняти, що є. Пане Олеже, чи варто реально міняти, чи що на цьому виграють люди, чи не треба сіяти паніку і бігти до обмінників, міняти ці останні чи не останні гривні?
В бюджет на 26 рік 45,7 середньорічний курс. В бюджет. Слухайте, я не хочу сіяти паніки серед людей. Я вам скажу відверто, як воно є. Чого при середньорічному курсі 45 гривень за долар на 25 рік у нас з вами фактично 42 зараз. А весь рік був там нижче, там 41 було, 41,2, 41,3. Чого? Бо ми цього року були залиті грошами наших партнерів. Нам дали 50 мільярдів доларів кредиту, який погашатися буде за рахунок доходів від заморожених російських активів. Тобто нас залили грошима, і у Міністерства фінансів, і у Національного банку України не було потреби девальвувати українську гривню. Нам грошей вистачало. Я вам відповім, як воно є. Якщо нам під ялиночку дадуть репараційний кредит, 45 гривень за долар не буде. Якщо не дадуть, буде більше. Тому що Міжнародний валютний фонд прямим текстом говорить: слухайте, влада України, давайте девальвуйте гривню, тому що ну, менше грошей тоді треба буде. Тобто, слухайте, є пряма прив'язка валютного курсу українського до макрофінансової допомоги, що нам надходить. Тому я би з одного боку тут не спішив, тому що можна серйозно, ну, пролетіти з грошами. А з другого боку, я би уважно дивився на ті перипетії з макрофінансовою допомогою, з тим кредитом. Якщо він буде, можна видихнути. Якщо його, ви знаєте, я думаю, що він буде. По одній простій причині. Тому що якщо не буде його, нам не буде за що воювати. А це сильно вдарить по Європі. Тому що фронт україно-російський – це тільки частинка тих місць, де Росія може зайти в величезні інтереси Європи і почати гібридну війну. Країни Балтії аж червоні від страху, направду. І там є дуже багато основ для того, щоб дуже сильно і дуже важко на цю тему переживати. І Сувалківський коридор, і в підбрюшшю Європи оцей Калінінград, і постійні провокації зі сторони російських літаків на території Латви, Литви, Естонії, і заліт дронів на територію Польщі. Слухайте, ну це ж не просто так усе. Тому нашим європейським партнерам на сьогоднішній момент діють дві емоції великі – переляк і жадібність.
Поки переляк переважає, жадібність буде второрядною. Зараз переляк, ну, фантастичний, ну, повірте, я знаю, про що я говорю. Тому в мене є дуже велика надія, що перед ялиночку ми дійсно з вами отримаємо той репараційний кредит. Хай він буде менше, хай він буде специфічним, хай там буде дуже багато обмежень, але гроші нам дадуть. Тому я думаю, що немає сенсу дуже спішити зараз міняти, стояти в черзі і переживати, що все пропало.
Клас. Пропоную на цій оптимістичній ноті ставити сьогодні крапочку. Зафіксували, слідкуємо за макрофіном. Є допомога, курс валют буде стабільним. Все. Спасибі вам, пане Олеже, за вашу експертизу, за цю розмову. Було надзвичайно цікаво. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, обов'язково діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах Ютубу. Будьте з нами, до зустрічі.